Подивимося на стентор поближче. Як бачите, у цього огірка дуже багато колючок, сам плід досить вирівняний, темно-зеленого однорідного насиченого кольору. Як бачите, зберігає хвостик навіть після збирання, що придає йому додаткових бонусів у вигляді гарного товарного вигляду, власне кажучи. Також даний огірок добре транспортується. Всі плоди більш-менш, як ви бачите, от у порівнянні навіть з тими, що у нас тут лежать, однорідні, схожі між собою, дають стабільний, однорідний і гарний врожай. Так, і тепер подивимось, який він у розрізі. Поки я розрізаю, можна ще що сказати про цей огірок. У нього дуже збалансована відкрита рослина, хороший врожай навіть при нестачі світла і при жарких умовах. Отже, ми його розрізали. Подивіться, який він усередині. Дуже гарний візерунок. Як бачите, однорідний, фактично немає білих плям, досить багато насіння всередині. Шкірка середньої товщини. Розріжемо його ще поперек, щоб бачити. Ось так виглядає він при розрізі поперек. Дуже хочеться відмітити, що огірок досить ароматний. В принципі, гарний як і ззовні по забарвленню, так і всередині. Огірок помірно солодкий, досить такий хрусткий, у нього дуже пружна структура, він не м'який. І я думаю, що добре буде підходити як для салатів, так і, в принципі, для консервування.